Березень. Україна продовжує стримувати наступ російського війська одразу на чотирьох фронтах: з боку Криму, Донбасу, Білгородської та Курської областей Росії, а також з Білорусі. 1 березня техніка окупантів вже їздила Херсоном. Росіяни впритул підійшли до Києва, просунулися в Сумській області, обійшовши сам обласний центр. Тривають бої під Харковом. Росіяни продовжують свій ракетний терор. 1 березня цілять по Харківській обласній військовій адміністрації на площі Свободи. Того ж дня завдають удару по київській телевежі.
Дорогожичи обстреляны, друзья! Дорогожичи обстреляны! Все легли!
Наступного дня під удар ворога потрапляють будівлі Головного управління Національної поліції та Служби безпеки України у центрі Харкова. Одна з ракет влучила у приміщення соціологічного факультету Національного університету імені Каразіна.
Це жах. Центр міста повністю в вогні.
Тим часом у Запорізькій області жителі міста Енергодар вийшли на зустріч окупантам із прапорами України, аби не пропустити російські війська в місто.
Слава Україні!
3 березня. Повністю оточений Маріуполь. Росіяни фактично взяли у полон 400 тисяч людей. Український гарнізон продовжує тримати оборону. В ніч на 4 березня російські війська обстріляли енергоблоки Запорізької АЕС, у результаті чого виникла пожежа. На щастя, зміни радіаційного фону не було зафіксовано. Того ж дня територія Запорізької атомної електростанції була захоплена російськими військами. Вони контролюють всі адмінбудівлі та прохід на станцію. Того ж дня у Миколаєві наші ЗСУ відбили у росіян аеропорт Кульбакине та підняли там український прапор.
І так, державний прапор України, аеропорт Кульбакіна відбили, орків вже більше немає.
Наступного дня російських окупантів повністю вибили з Миколаєва. 6 березня указом президента України шістьом містам було надано статус міст-героїв. Ними стали Харків, Чернігів, Маріуполь, Херсон, Гостомель та Волноваха. Вони найбільше постраждали від російської навали. 7 березня наші військові з боями відбили міжнародний аеропорт в Миколаєві, що розташований за 13 кілометрів від міста.
Аэропорт наш, мы выбили, устраиваемся там поудобнее.
Тоді ж головне управління розвідки повідомило, що під Харковом ліквідували генерал-майора російської армії Віталія Герасимова. А вже 8 березня Росія обійшла Іран і з рахунком 5530 світових санкцій стала найбільш підсанкційною країною у світі. 9 березня. У Маріуполі росіяни скинули авіабомбу в район лікарні та пологового будинку, де перебували мами з дітьми. Тоді ці кадри облетіли увесь світ. Пізніше глава МЗС Росії Сергій Лавров назвав атаку на пологовий будинок військовою ціллю.
Роддом.
Зранку 11 березня російські війська з різними інтервалами обстріляли з повітря аеродроми в Луцьку та Івано-Франківську. Тим часом ЗСУ звільнили від російських окупантів 5 населених пунктів на Чернігівщині.
Дякую, дякую, ще бій не закінчився.
12 березня стало відомо про те, що наші військові знищили 2593 одиниці ворожої техніки на 5 мільярдів доларів або ж 700 мільярдів рублів. 13 березня більше 30 ворожих ракет було випущено по Яворівському полігону на Львівщині. Внаслідок атаки загинули 35 людей.
Вам русский мир, хлопчики.
За даними львівської влади, літаки, які несли у собі ракети, вилетіли з Саратова до акваторії Чорного моря і звідти завдали удару. В той же день у Ірпені московські окупанти вбили громадянина США Брента Рено, кореспондента, який виконував в Україні редакційне завдання американського журналу «Тайм». 16 березня у нашому генштабі повідомили про нищівні удари по угрупуваннях російських військ на тимчасово окупованих територіях. На окремих напрямках ЗСУ перейшли у контрнаступ. У Маріуполі рашисти скинули авіаційну бомбу на драматичний театр у центрі міста, в якому переховувалися сотні мирних мешканців.
И у всех детей температура 39, у многих, у многих. Я не знаю, что мне делать.
В той же час прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що через вторгнення Росії втрати України складають 565 мільярдів доларів. Тим не менш, Україна стала членом енергетичного Євросоюзу та приєдналася до європейської енергетичної системи. Росію ж виключили з Ради Європи.
17 березня. Росіяни знищили найбільший ринок Східної Європи – Барабашово у Харкові. Ринок загорівся внаслідок обстрілу градами. Пожежу гасили кілька днів.
Встречайте!
Наступного дня, 18 березня, на Росії влаштували святковий концерт на честь восьмої річниці незаконної анексії українського Криму і, звичайно ж, аби підтримати війну в Україні.
Люди, которые проживали и проживают на Донбассе, также не согласились с этим государственным переворотом. Против них тут же были организованы карательные военные операции. И не одна.
Тоді ж у Генштабі повідомили про те, що російські війська відрізали Україну від виходу до Азовського моря. 20 березня РНБО призупиняє в Україні діяльність політичних партій, які будь-яким чином пов'язані з Російською Федерацією. Серед заборонених ОПЗЖ, партія Шарія, Наші, Опозиційний блок, Ліва опозиція, Союз лівих сил, Держава, Прогресивна соціалістична партія України, Соціалістична партія України, партія Соціалісти, Блок Володимира Сальдо.
Домой! Домой!
21 березня російські військові обстріляли мирний мітинг за Україну на площі Свободи у Херсоні. Людей закидали світлошумовими гранатами та відкрили вогонь. Є поранені. 23 березня Збройні сили України взяли в кільце Бучу, Ірпінь та Гостомель. Над звільненим Макаровом знову замайорів український прапор. Гаряче 24 березня у порту тимчасово окупованого Бердянську. Наші захисники нанесли удар по російському флоту і знищили великий десантний корабель «Саратов». При цьому були пошкоджені інші кораблі – «Цезарь Куніков» та «Новочеркаськ». Того ж дня Збройні сили України вдесяте знищили російських окупантів під Чорнобаївкою.
Чорнобаївка, Чорнобаївка.
10, 9, 10. Ой, не чує баба.
28 березня Ірпінь на Київщині було повністю звільнено від російських окупантів.
Сьогодні звільнений Ірпінь.
Про це у своєму телеграмі повідомив мер міста Олександр Маркушин. 29 березня росіяни вдарили по Миколаєву. У результаті ракетної атаки було знищено будівлю Миколаївської обласної державної адміністрації. Наприкінці березня окупанти зосередили атаки на сховищах пального, щоб ускладнити українцям логістичне забезпечення та створити гуманітарну кризу.
В останні дні місяця російська армія відійшла від Києва. 31 березня Збройні сили України звільнили Бучу, а окупанти покинули Чорнобильську АЕС і всю північ України. На інших напрямках точаться важкі бої.
Уничтожил!
Владислав Величко, телеканал «Київ».